Ви тільки погляньте на це!
На початку трейлеру Скіф піднімається в технічному приміщенні по драбині наверх, і його зустрічає Ріхтер, якого ти міг бачити в трейлерах «Болти та кулі» та «Це не рай».
Поглянь, як тут.
Класно.
Ей, до краю не підходь.
Цей персонаж зіграє одну з ключових ролей у сюжеті гри. До речі, початок трейлеру нагадує початок «Метро 2033». Вибравшись з підземелля, Ріхтер починає співати пісню Миколи Мозгового «Край», і перед ним в полі з'являється аномалія «Шарова молодь».
Я любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Наступні кадри показують мапу зони в КПК. До речі, неподалік від Ростка знаходиться локація кладовища покинутої техніки Росоха, яку ти міг бачити в трейлері «Це не рай». А північніше, можливо, знаходиться ЗРК «Волхов». Завод «Росток» за 10 років претерпів значних змін. Як можна помітити, Росток знаходиться під контролем угрупування «Воля», яке замість арени організувало базар, ринок вільної торгівлі, там, де можна купити все, що завгодно, та почути останні новини в зоні. На горизонті можна побачити РЛС «Дугу» та відому трубу Чорнобильської станції. Задача Скіфа – ліквідувати вартового волівця на базі зі снайперської гвинтівки СВУ, затримавши подих перед пострілом. В цей час на стіні ліворуч можна помітити напис «Не знаєш, чого вартий, Миклуха підкаже». Цей напис відсилає на відомого ватажка волі Миклуху, про якого ти міг чути в тінях Чорнобиля, а також прапор волі замість звичного прапору долгу. Також можна підмітити, що квест зі снайперкою в барі схожий на вирізаний квест з вбивством снайпера в цій самій башні, який вбивав сталкерів кожну ніч. Наступні кадри демонструють нову архіаномалію на локації Градирні. В руках Скіф тримає детектор артефактів «Ведмідь» та пістолет Heckler & Koch USP. Далі Скіф веде бій з мутантом Псі-собакою, яка вміє створювати фантоми. Такого мутанта ти вже бачив у минулих частинах серії. В руках у Скіфа помповий дробовик Remington M870. Також можна помітити, як мутант зрушує з місця шину під час бігу, що показує взаємодію істот з навколишнім середовищем. Наступні кадри показують знайому школу в Прип'яті та нову для серії штурмову гвинтівку IWI Carmel. В школі можна помітити годинник на підвіконні. Час на годиннику – 1:24, що відсилає на час, коли відбулася аварія на ЧАЕС. 26 квітня 1986 року о 1 годині 24 хвилині ночі час в Прип'яті зупинився назавжди.
Це схоже на закинуту лікарню. В руках у Скіфа пістолет-кулемет «Кіпарис». Далі можна бачити, як Скіф в лабораторії намагається вбити полтергейста, у якого з'явилися нові здібності. Він навчився створювати навколо себе спеціальний щит із каменів. Такий різновид полтергейста можна було побачити в трейлері «Болти та кулі». В руках у Скіфа модифікований пістолет-кулемет ПП-19 «Бізон» з прицілом «Кобра». Наступна сцена показує битву з бандитами в темній долині. Ось тобі кадри для порівняння. В руках у Скіфа штурмова гвинтівка IWI «Кармел». Сцена на болотах. Детектор артефактів «Відгук» та вже знайома по трейлеру «Болти та кулі» аномалія «Мильна бульба», яка може роз'їсти твоє спорядження на атоми. На горизонті відніється вишка та напівзруйнована хата, а вертоліт, схоже, залишився ще з часів операції «Фарватер». Локація градирні. Місце біля Чорнобильської станції. В руках у Скіфа, який веде бій з монолітівцями, спеціальний автомат «Вал». Підземелля та нова лабораторія. На першому кадрі можна побачити модифікований пістолет-кулемет «Кіпарис» з глушником, прицілом та лазерною вказівкою. На наступному кадрі бачимо вже відому по трейлеру «Йди до мене» українську штурмову гвинтівку «Малюк». В кінці нас вітає мутант, який не потребує представлення. Наступний кадр демонструє аномалію електра в тунелі та детектор артефактів «Велес». Поки ти там роздивлявся красоти зони, на Ріхтера і Скіфа напали лисі монолітівці.
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Праворуч можна помітити султана на диванчику, ліворуч бороду, персонажів, відомих по поклику Прип'яті. А зараз анекдот. З'явилися як то в зоні жінка і чорний stalker. А знаєш чому?
Зараз час такий. Час можливостей.
Ці слова нам говорить новий персонаж на прізвисько Гурон на судні Шевченко. А в цей час відомий торговець Сич, схоже, обновив свою лавку. До речі, над темношкірим барменом можна помітити табличку «Хто не курить і не п'є, в аномалії помре». Скіф заряджає РПГ-7, скоріше всього на заводі Росток, щоб вбити псевдогіганта, який позичив шампунь Head and Shoulders у нашого знайомого незнайомця з даху недобудованого п'ятого енергоблоку.
Посмотри на нее!
Нет, Скиф, я не отдам ее никому.
На останніх кадрах демонструється перестрілка в ангарі на локації градирні, яка представляє собою намагання Скіфа відключити псі-антенну з мотлоху, яку охороняють монолітівці. Подібну антенну ти міг бачити в минулих частинах серії. За допомогою такої антени фанатики намагалися зловити сигнал моноліту, який вони втратили у 2012 році. В руках у Скіфа штурмова гвинтівка Heckler & Koch G36. В цей час Скіф та знайомий тобі сліпий монолітовець Фауст говорять філософські речі про зону.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
А якою бачиш зону ти? Напиши про це в коментарі.